І нагадаємо, що сьогодні зранку російські війська атакували місто Дніпро ракетами різних типів. Про це повідомили у телеграмі повітряних сил Зе Ес У. Серед них є міжконтинентальна балістична ракета, запущена із Астраханської області Росії. Удар по Дніпру потрапив на відео, його опублікував фонд «Повернись живим» у телеграмі.
Наразі відомо про двох травмованих внаслідок удару по Дніпру. Пошкоджене промислове підприємство, два приватні будинки, гаражний кооператив. Про це зранку повідомив в своєму телеграмі керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Також, за його інформацією, пошкоджений і центр реабілітації для людей з інвалідністю. Детальніше про наслідки атаки говоримо із завідувачкою навчальної частини центру реабілітації Наталія Сторчеус з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Наталю.
Вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам, що ви бачили і е, будівля в якому стані, чи е, великі руйнування?
Що ви бачили?
Е, на- е, В нас руйнування є не жилого приміщення, це у нас котельна, гараж і пральна. Наш корпус, там, де проходять діти, е, діти і особи з інвалідністю реабілітацію, вони не этот, м, частково пошкоджені, це вікна, двері. Е, приб- Приблизно десь дев'яносто шість вікон, дверей, ну, пош-, пош-, пошкоджено.
Скажіть, чи, чи перебували ви в, в безпеці якраз тоді, коли стався вибух, і що ви чули?
І стеля також. Так, так.
Чи відрізнявся якимось чином цей вибух від тих, які вже доводилося чути в місті?
Да, він був особливий, він був не такий, як завжди. О, в цей час всі знаходилися в укритті, всі живі, здорові. Все в нас на даний час все добре, ос-, тільки потрібна допомога на руй-, ті, що у нас є руйнування.
Скільки наразі дітей перебуває у, у, у вашому центрі?
Це було, е, сім годин п'ятнадцять хвилин. Ще якби основний реабілітаційний процес не почався, він у нас починається о дев'ятій годині. Но у нас були на, на даний час, е, діт, е, особи на інвалід, е, на перебування, е, ці-, цілодобового, це обласні, но вони були в укритті. Було, е, троє осіб і, е, четверо супроводжуючих.
Скажіть, які зараз роботи виконуються, чи потрібна якась допомога, чи, можливо, є зараз волонтери, які допомагають ліквідовувати наслідки?
Ну, ми своїми силами зараз, що можемо, те ми робимо, ми прибираємо, ми ще час описуємо, ми залучаємо всіх, хто може нам допомогти. Будь ласка, нам всі потрібна всяка допомога, і, е, с-, фізична, і матеріальна, тому що треба лагодити все, с-, ну, в приміщенні вікна, і стелі, і двері.
О, і ми зараз долаємо все своїми силами.
А чи влада вже зверталася до вас із пропозицією допомогти?
Так, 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 да, да, всі приїжджали, всі підключені структури, всі допомагають.
А яка ще зараз потрібна найбільша допомога і чи, можливо, є потреба в допомозі психологів також?
Ну, на жаль, психологів, слава Богу, нам не потрібно. У нас є свої психологи, і всі якби спустили, спустилися всі в бомбосховище, і, на жаль, ну, все в нас добре.
І діти зможуть продовжувати, діти зможуть продовжувати надалі отримувати реабілітацію.
Якби всі в нас в доброму. Так. Да, сьогодні, завтра ми всі перешкоди, що можемо, ми устранимо, і з понеділка ми продовжимо реабілітацію так, як все заплановано.
Дякуємо вам, пані Наталія, що знайшли можливість долучитися, розповіли про ситуацію після наслід...
Дякую.
про наслідки атаки на центр реабілітації у Дніпрі. Дякуємо вам, Наталія Сторчеус, завідувачка навчальної частини центру реабілітації, який сьогодні було пошкоджено внаслідок обстрілу російськими військовими.